Європа дедалі глибше усвідомлює, що безпека континенту залежить від спільних дій і готовності до найгірших сценаріїв. У понеділок, 13 жовтня, НАТО розпочало щорічні навчання з ядерного стримування Steadfast Noon 2025 року. Протягом 2 тижнів близько 2000 військових і понад 70 літаків із країн Альянсу відпрацьовуватимуть дії у повітряному просторі над Північним морем. До навчань залучені авіабази у Нідерландах, Бельгії, Великій Британії та Данії. Бундесвер надав літаки «Торнадо» й «Єврофайтер», здатні нести ядерну зброю. У НАТО підкреслили, що ці маневри планові і не спрямовані проти Росії, але необхідні для підтримання ефективності системи ядерного стримування. На тлі цих подій Польща, яка протягом останнього десятиліття готувалася до можливої війни між Росією і Заходом, стала ключовою ланкою оборони східного флангу Альянсу. Після вторгнення Росії в Україну 2022 року Варшава збільшила військові витрати до рекордних 4,7% від валового внутрішнього продукту, найбільшого показника серед членів НАТО. Польща посилила збройні сили, довівши їх чисельність до понад 210 тисяч військових, і стала одним із головних покупців американської зброї. Нові дивізії, сучасне озброєння від танків «Ейбрамс» до систем «Хімарс» і масштабні навчання на кшталт Iron Defender підтверджують її готовність до оборони. Як зазначив прем'єр Дональд Туск, Польща більше не хоче бути жертвою історії, а прагне бути готовою до будь-якої агресії. Тим часом Україна зміцнює оборонну співпрацю з європейськими партнерами, зокрема з Нідерландами. Українська делегація на чолі із заступником міністра оборони Сергієм Боєвим домовилася зі своїми нідерландськими колегами про створення спільних підприємств для виробництва дронів у межах ініціативи Build with Ukraine. Нідерланди зацікавлені поєднати український досвід з власними виробничими можливостями, щоб розвивати оборонно-промисловий комплекс і зміцнювати європейську безпеку. Боєв наголосив, що Європа має готуватися до викликів разом із Україною, а спільні технологічні проекти стають частиною нової архітектури безпеки континенту. Так формується нова стратегічна реальність Європи, об'єднаної, озброєної, рішучою. Від навчань НАТО до спільних оборонних ініціатив України з союзниками – усе це свідчить: Європа більше не покладається на старі гарантії миру, а будує власну безпеку спільними силами.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.